Привіт-привіт! Сьогодні ми читаємо казочку «Гидке каченя». Сідайте зручніше, послухайте. Літо було в розпалі. Сонечко припікало, зеленіли трави і вода в озері була приємно теплою. В лопухах біля озера, в затишному гніздечку, стара качка висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно і не могла дочекатись, коли на світ з'являться її маленькі жовтенькі дітки. І от одного прохолодного ранку яйця почали тріскатись одне за одним, а з них, завзято попискуючи, вилупились гарненькі жовтенькі каченята. Та одне яйце, найбільше, ніяк не хотіло тріскати. Мама качка наполегливо чекала, поки на світ з'явиться її останній малюк. А каченятка тим часом із захопленням роздивлялися все навкруг. Який світ великий! Скільки тут простору! Дивувались вони. Вони з таким захватом обговорювали новий світ, який їм відкрився, що на їхній галас прийшла стара гуска, що гуляла неподалік. Та це ж найсимпатичніші каченята, яких я бачила, прогелготіла гуска, оглядаючи каченяток. Помітивши останнє яйце, на якому сиділа качка, вона прискіпливо його роздивилась з усіх сторін і підозріло сказала: «Сусідко, це яйце якесь завелике, воно мало схоже на качине. Мабуть, то якесь індиче чи навіть страусине. Мені колись теж підкинули індиче яйце. Ох, і мала я потім клопіт із тим індичам. Краще залиш його і йди вчити своїх дітей плавати. Я ще трішечки посиджу, почекаю, коли вилупиться моє останнє дитя, відповіла качка мати і терпляче продовжила сидіти на яйці. І насправді, незабаром яйце затріскало, і з нього незграбно вилізло велике сіре пташеня. Зовсім не схоже на інших каченят. Каченята одразу помітили, що це пташеня не таке, як вони, і почали насміхатись з нього. «Гидке каченя! Гидке каченя!» – глузували вони. «Це ж ваш братик, не смійте з нього. Ви маєте любити і підтримувати один одного», – повчала мама качка. Вона завжди заступала за своє нездале дитя, і для неї воно було таким же гарним і милим, як і інші її дітки. Наступного дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Прийшов час показати каченятам світ, і качка повела свій виводок на озеро вчитись плавати.
Плюсь! Стрибнула вона в воду, а за нею в воду один за одним плюснули всі каченята, старанно перебираючи лапками. Не відставало й велике негарне пташеня. Воно рівно трималось на воді, а мати качка раділа, що це все-таки не індича. Дивись, як воно гарно плаває, моє рідне дитятко. Не таке воно і гидке, якщо до нього добре придивитись. Накупавшись досхочу, повела качка своїх малят знайомити з мешканцями пташиного подвір'я. На подвір'ї стояв жахливий галас. Тут жили і кури, і гуси, й індики, і кожен був зайнятий якимись своїми важливими справами. Біля канави з водою стояла велика, гладка, поважна качка з червоною стрічкою на нозі. Низько вклоніться цій качці, наказала мати каченятам. Вона іспанської крові, і всі жителі пташиного подвір'я поважають її та дослухаються до неї. Каченята послухались матір і низенько нагнули шийки, вклонившись поважній качці. Звичайно ж, їй сподобалось таке шанобливе ставлення. Та інші жителі пташиного подвір'я не дуже привітно зустріли новоприбулих. Нам самим тут тісно, не треба нам поповнення, кричали вони. А серед новеньких ще й таке гидке каченя, ми не будемо з ним дружити. Давайте проженемо його. На додачу одна з качок підбігла до гидкого каченяти і боляче скубнула його за потилицю. Качка-мати поспішила захистити своє дитя. Не чіпайте його! Це хороше, добре каченя, і воно нічим не гірше за інших. Воно хоч і не красиве, але має хорошу вдачу і добре плаває. Залепетала вона і ніжно погладила сірому каченяті пір'ячко. Її підтримала й стара качка з червоною стрічкою на лапі. Хоч гидке каченя і не вдалося на вроду, видно, що воно гарно виховане, а інші діти цієї матері загалом дуже милі. Нехай залишаються на пташиному подвір'ї. З того часу вони стали жити на пташиному подвір'ї. Але великому сірому каченяті нелегко там жилося. Кури, гуси та інші качки його дражнили, клювали, штовхали, і зовсім ніхто не хотів з ним водитися. А пихатий індик постійно так сердито на нього белькотав, що гребінь нього надувався, наче парус, і ставав страшно-страшно червоним.
Бідне каченя відчувало себе посміховищем, і воно не знало, куди подітись. Одного разу після чергових знущань на пташиному подвір'ї каченя вирішило втекти світ за очі, куди завгодно, тільки більше не терпіти кпинів та стусанів. Каченя побігло в очерет до болота, де жили дикі качки. Вони не були дуже раді гостю, але не прогнали його і дозволили залишитись. І тільки каченя подумало, що нарешті зможе спокійно жити, як на болоті почулися постріли та собачий гавкіт. Це мисливці з усіх сторін полювали на диких качок. Каченя з переляку навіть не встигло сховатися, коли прямо до нього підбіг величезний рудий собака. Він висолопив язика і простяг свою морду просто до каченяти, наставив гострі зуби, але не став його чіпати. Різко відвернувся і побіг далі. Хоч одна радість від моєї потворності, подумало каченя. Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити. Так каченя перечекало велике полювання, а коли мисливці пішли з болота, дикі качки полетіли на нове місце, забувши про нього. А бідненьке каченя пішло з болота, куди очі дивляться. Ішло воно через поля та луки, аж надвечір пришкандибало до маленької старої хатинки. Раптом зірвався страшний вітер, загримів грім і полився рясний дощ. Що було робити каченяті? Воно побачило шпарину в хатинці і прошмигнуло туди, щоб сховатись від бурі. Як виявилось, в хатинці жили бабуся, така ж стара, як і хатинка, кіт, який вмів вигинати спину дугою і голосно муркотіти, і курка з маленькими кривенькими ніжками, яка несла хороші великі яйця. Жили вони дружно і завжди допомагали одне одному. Вранці ця дружна компанія помітила каченя. Бабуся не добачала, їй здалося, що приблудилась доросла качка, і вирішила лишити її, щоб вона згодом несла яйця. Та проходив час, а яйця каченя так і не несло. Ніби й жило тепер каченя в теплі і в хорошому товаристві, та день за днем йому все більше хотілося плавати. Курка з котом не розуміли такого бажання. Нащо тобі та вода? Головне в житті вигинати спину або навчитись нести яйця, повчали вони. Не витримало каченя без води і подалося до озера. Там воно плавало досхочу і не помітило, як прийшла осінь. Одного осіннього дня, коли жовте листя кружляло над водою, а з хмари почав сипати перший сніжок, каченя побачило зграю прекрасних білих птахів з довгими гнучкими шиями. То були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у теплі краї.
Гидке каченя довго любувалось цими красивими птахами і відчуло в глибині душі хвилювання та якусь дивну спорідненість з цими чудесними птахами. Невдовзі наступила холодна і люта зима. Каченя мусило весь час плавати, щоб не замерзнути. Багато ще лиха зазнало воно тієї зими і насилу лишилося живим, не вмерши від холоду й голоду. В ті важкі часи одна думка гріла серце каченяті – ще хоч один разочок побачити прекрасних птахів, які запали йому в душу. І от нарешті грайливо замиготіли яскраві сонячні промінчики. Лід потрохи розтанув, на деревах розпустилися бруньки, і прийшла весна. Від щастя воно стрепенуло широкими крилами і легко, мов пір'їнка, піднялося в повітря. «Я вмію літати!» – раділо каченя. Воно й не щулося, як опинилося в чудесному саду, де цвів бузок і стояли в квіту яблуні, а серед саду був ставок з кришталевою чистою водою. Раптом на ставок прилетіли птахи, якими марило каченя всю довгу зиму. Лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Я мушу полетіти до цих птахів. Нехай вони краще мене вб'ють за мою потворність, аніж я буду знову терпіти знущання на пташиному подвір'ї, подумала каченя і кинулась до лебедів. Та сталося диво. Прекрасні птахи оточили його і дружньо витягнули йому назустріч шиї. В ту мить каченя побачила своє відображення у прозорій воді і не повірила своїм очам. Воно було таким, як і лебеді, величним білим птахом, а не незграбним диким каченям. «Це ж наш брат, він ще молодий і найгарніший з нас», – промовляли лебеді. Вони з радістю прийняли його і плавали всі разом. Люди, які приходили на ставок, милувалися і захоплювались його красою. А він пригадував всі нещастя, які йому довелось пережити, і не жалів ні про що. Адже про таке щастя навіть і не мріяв, коли був гидким каченям. Сподіваюсь, вам сподобалось, дітки. Бувайте, бувайте! А ще підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вгору. Всім до зустрічі!